Clear intel that
Ми маємо чітку, чітку розвідувальну інформацію, що цього літа Росія планує відправити війська до Білорусі під приводом військових навчань.
pretext of training, but how they
Але це точно так само, як вони розгортали війська перед повномасштабним вторгненням в Україну три роки тому.
these Russian force in Belarus,
Ці російські сили в Білорусі для нападу на Україну? Можливо.
or maybe not, or maybe it's meant.
А можливо, ні. Чи, можливо, вони для вас?
Let me remind you, Belarus, NATO
Дозвольте мені нагадати вам, Білорусь межує з трьома країнами НАТО.
effectively become a foothold for Russian military
Вона, власне, стала плацдармом для російських військових операцій.
to those Putin and
Відповідно до слів Путіна та Лукашенко, Білорусь зараз
banned weapons, medium
прийняла заборонену зброю, ракети середньої дальності та навіть ядерну зброю. Путін чітко розглядає Білорусь як просто інший регіон Росії тепер. І ми повинні бути реалістичними, якщо хтось
is setting up a military.
розгортає військовий плацдарм, ми повинні запитати, що нам з цим робити.
We need to ask about it. And more importantly,
І більш